Школярі Решетилівської громади змагаються за перемогу в обласному конкурсі дитячих малюнків «Перемога твориться біля шкільної дошки». Серед учасників і учні Решетилівської початкової школи, зокрема четвертого Г класу.
Я дуже люблю школу і малювати. Я зобразив на малюнку клас, а в класі вчителя та учня.
Я вирішила малювати нашу класну кімнату, тому що вона хоч і маленька, але вона затишна. Я зобразила свою вчительку і своїх друзів.
Я зобразила на малюнку, що всі люди отримують знання від школи і вчителів.
Вже вдруге бере участь у конкурсі малюнків до Дня вчителя і шестикласниця Анастасія Вербицька.
Я бачила і дивилася малюнки, во-первых, які були на цьому конкурсі, брала з них якісь елементи, сама додумувала. Потім мені прийшло в голову ось це знання. Е, Діти, військовий ось з протезом. То насчет протезу мені допомогла мама. Моя вчителька Ріта Вікторівна теж мені допомагала, пропонувала ідеї.
Наступний етап конкурсу – голосування, яке триватиме з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня у додатку Smart Region. А вже шістнадцятого вересня визначить переможця, який отримає планшет, а клас-переможець – три де принтер.